Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воскі, і ми з вами почуємо шепіт вашого ангела-охоронця. Про що він сьогодні хоче вам сказати? Отже, давайте будемо починати. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Важлива інформація для вас. Шепіт вашого ангела. Ух ти! Два ключика, два рішення, дві можливості вам будуть надані для можливості прийняти важливе рішення. Два значущих для вас рішення. Одне буде завершувати процес, початий раніше затягнувший. І другий ключик дасть вам право прийняти рішення рухатися до якогось визначеного направлення, як вибір прийняти рішення стосовно якогось вибору. Дуже правильний крок. Відкриються такі можливості, покажуться такі перспективи, і на те будуть благоприємно впливати події, що будуть відбуватися навколо вас, для того, щоб ви змогли зробити правильний вибір. Якийсь процес руху починається тут. І в короткий проміжок часу, отримавши ці можливості через події, як ми вже говорили, ви зможете круто змінити положення справ навколо вас. І причому залишитися результатом, який опиниться в ваших руках, дуже задоволені. Да, це ще поки що не всі досягнуті цілі, це тільки початок, але ж це такий початок, який дасть вам віру в те, що ви справляєтеся, що ви зможете чогось досягнути і зможете добитися якихось результатів. За ланцюжком ваше життя, йдучи по дорозі життя, доля, Всесвіт буде відправляти вам ключових людей. Вони прям за ланцюжком з'являються для вирішення якихось питань. І ви вирішуєте. Ви вирішуєте одне, друге, третє питання. Якийсь цикл ви проходите тут. Вирішуєте якісь визначені задачі, отримуєте потрібні знання, потрібну інформацію, ресурси, можливості і круто змінюєте події навколо вас, ваше життя. Обставини вашого життя дуже круто будуть змінюватися.
Закрийся від жінки, говорить. Закрийся від жінки, говорить. Вона буде проситися знову. Знову до зустрічі з вами. Між вами відстань, вона далеко. Вас розділяє відстань, дорога. Ви давно не спілкуєтеся з цією людиною. Бійтеся її. Два удара готова нанести. Перемогу, яку отримали ви над нею, викрили її в брехні, її не заспокоїло, а ще більше роздраконило, і тепер вона хоче помститися. Вона бажає вам помститися за те, що ви її розкрили. І знаєте тут, що відбувається? Вона стала, знаєте, як начебто її люди судять через її підлості, і вона робила це в таємниці. І, можливо, через її дії тут відчувається якийсь напряг, важкі відносини з близькими, з рідними, друзями, з людьми, з якими ви маєте зв'язок, маєте спілкування. Ви знайшли ключик, ви зняли з неї цю маску, ви висвітили цю людину, і тепер вона буде вам шкодити. Вона носила весь цей час помсту всередині себе. Вона є зараз темою для обговорення, і люди її обговорюють, обговорюють про те, що як вони могли її не помітити раніше. Люди шоковані тією правдою, яку ви допомогли розкрити. Відкрили їм очі на цю дамочку, дозволили їм побачити істину. Тут ваша заслуга, розумієте? І тут вона не може змиритися з цим. Вона вам цього не може пробачити. Розумієте? Дуже обережно, дуже продумано буде підходити до вас. І тут є така можливість приблизити її до себе з вашої сторони. Тут йде попередження. Тут йде попередження, тому що Вона говорить про те, що вона виправилася, вона більше так не буде робити. Але, але, це знову брехня. Це брехня і обман. Людина буде усілякі способи знаходити для того, щоб знову увійти в вашу довіру. Помста. Велика помста. В неї така злоба сидить всередині, вона ночами не спить і обдумує все. Вона вам цього ніколи не пробачить. Тому вона приготувала такі, знаєте, два варіанти, два удари. І якщо в неї це вийде, то ви отримаєте подвійний удар. Їй подобаються обидва варіанти, а тут, як говориться, як карта ляже. Не підпускайте. Я вас дуже прошу, не підпускайте цю жінку близько до себе, бо ви зробите собі тільки гірше. Так. Ідеї, які ви не можете реалізувати, і які, якось, знаєте, тут ідеї більше пов'язані з мріями і бажаннями. От ви хочете, так? Ви пробували один раз, не виходило, другий раз не виходило. Витрачали свою енергію, витрачали ресурси. Мабуть, не було інших варіантів, інших можливостей. Тому, якщо ви спостерігаєте, що якось ваша ідея, ваша мрія ніяк не може реалізуватися, її потрібно залишити, тому що по дорозі вашої долі є ще інші шанси і можливості, які ви, в силу того, що йдете з головою, віддаєте всю свою енергію, всю свою увагу, ви пропускаєте мимо і проходите мимо того, що дійсно може опинитися в ваших руках. Ви можете впустити можливості і шанси, які стоять на вашому шляху. Ви не хочете, ви не хочете розмовляти з якимось чоловіком, ви не хочете прояснення ситуації, але вам доведеться, вам потрібно буде це зробити, тому що тут, знаєте як, тут йде зі сторони також, я б не сказала, що прямо близька вам людина, але, знаєте, є людина, яка буде намагатися дати вам правильну пораду.
буде вам говорити, щоб ви спробували поговорити з цим чоловіком. От прислухайтеся, прислухайтеся і поговоріть, тому що, знаєте, щось буде вспливати таке, що вже потім ви можете прийняти важливе рішення. Що з чоловіком тут пов'язано? Ви як начебто ображені на нього, ви не хочете спілкування з ним, так? Немає бажання поговорити. Все давно вирішено, ваші образи, вони ще присутні всередині, тому ви все заблокували і залишили все за дверима минулого. Але є деякі моменти, про які вам потрібно дізнатися, тому що це допоможе вам в подальшому вирішувати якісь питання. І ви можете цю інформацію приміняти, приміняти з перемогою для себе. Щось, і бачите, буде прояснюватися, за щось ви зачепитеся, будуть якісь крючечки, які вам потрібно розгледіти, вам потрібно за них зачепитися, вам потрібно про них говорити і піти з людиною на контакт. Вам це потрібно зробити. Тому що тут свічечка показує, що тут таке вилізе, що ви по-іншому не дізнаєтеся інформацію. Це ключик, який буде на благо вам. До якихось визначених конкретних задач ви дійдете. І тому в майбутньому ви їх вирішите з легкістю, тому що будете знати цю інформацію. Це як секрет, який вам необхідно дізнатися. Той золотий ключик, який відкриє закриті двері перед вами, розумієте, перед якими ви скоро опинитеся. А значить, з легкістю відкриєте, тримаючи цей ключик в своїх руках. Що з чоловіком пов'язано? Він як начебто в розмові видасть випадково інформацію, яка вам буде необхідною. Розумієте? Тому будьте уважні і тримайте руку на пульсі. Такою є сьогоднішня відливочка для вас, ну а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.